И оно еще взрыв моментальный. Взрыв моментальный. Оце машини почали горіти всі. Ой.
Бог його знає, алюміній тут не алюміній.
Ну, вот то все, что осталось. Ну вот, и так вот открытый багажник, это тоже они. Очень сильный взрыв, очень сильный огонь. Но службы прибыли. Минут через десять наши службы уже были здесь. Да. Минут службы молодцы, приехали быстро.
Як ви почуваєтесь?
Весело. А что? Живы, живы, здоровы, здоровы. Испугались, да. Да, все живы. Ну, вот только одна женщина пострадала, ее, конечно, жалко. Гуляла с собачкой.
Та, звісно, це ж було начало восьмого. Я встала, вікна одвісила штори і думаю, ще трошки полежу. Тільки вклалась, коли думаю, чи мені чується, такий несильний звук був, несильний, один і другий, і, мабуть, третій, а тоді як шарахнуло, стекла так і посипались. Я дивлюся, штора вже ходить отак.
Ви злякались?
Ну, звісно, не вспіла, і щас руки трусяться ще. Та одна я берлогу там злякалася і туди за шкаф ховалася, а, по... а не можу залізти. Я подушками вкрилася, ноги вкрила, думаю, щоб хоч ноги не подрубувала, не дай Бог остатися без ніг на старість, та що ти, кому ти нужен, і на молодості, і на старості. А потім у мене немає родичів. У мене в селі одна сестра, сімдесят років, вона не приїде. Отут у мене <laughs> п'ятнадцять штук цвітків було, і тепер вони вже, коротше говоря, я їх тільки покупала, виставила два дні назад чи три дні. Ну нічого, тепер буде причина їх викинути. То було шкода, а тепер ось бач, які вони, як каліки. А це ж оце я оці стекла вберу, ну там уже я на балконі поки доставала, я вбрала.
В цьому будинку, в тому під'їзді.
Ви вдома були коли?
Да, вдома був.
Що, прокинулись від вибуху?
Та я й не спав.
Не спала? І розкажіть нам, як це було.
Дуже гучно.
Угу.
Наверно, чотири, наверно, вибуха почув. Ну, це ж думав, тут світловоз, світловоз, ну там нічого нема. З, з балкона виглянув, а тут уже ж воно горить. Згоріли. Да ні, у нас, слава Богу, наш під'їзд, ну, нормально все. Це ось тут, звісно, ось. Людина тільки ось поставила ось балкон на першому поверсі, буквально, я не знаю, місяців два, наверно, чи три. Біда. Оці ж ось люди, ви ж знаєте, ну, оце з Покровська, оце ось машина згоріла, оця ось.
Від війни втікали, і вона їх наздогнала. Ну, подивимося. То друге питання. Ви ж бачили, які тут у нас проїзди? Пожарка вон стала, все закрила. А вона же ж ось хочуть дорогу зробити от до тих домов, і ще ж хочуть, тут іще буде машин додається. Як воно тоді буде, я ж не знаю.
Гул! Гул, я думала, опять этот самый вертолет, но на вертолет не похоже. Таке, як е, мотоцикл, щось таке прилетіло. І оно ще взрыв моментальний. Взрыв моментальний. Оці машини почали горіти всі. Ой. На кухне, в одной спальне, во второй спальне на лоджии. Даже, я же говорю, дверь, которая на лоджию закрывается, и там полетели стекла. Где-то тут близко взрывная волна. Это я вот чердак сниму, а то мне мешает. Одне знайшли, що вилетіло, дальше не прощупаю. Ніяк. Як він успів встати, його вже прибило там. Він тут, синок спить. О, оце нічого нема. Ні одного скла нема. О, так же
А ви у якій кімнаті знаходилися, коли вибух стався?
біля дверей. Біля дверей була.
Ну, ваш, вас не зачепило нічого.
Ні, я, я присіла. І балкона ж нема совсем. Р- Разнесло полностью.
А ви з сином живете?
Сыном инвалидом. Он без ног обеих. У меня
Угу. А скільки сину років?
шестьдесят три будет.
Він не постраждав?
Він успів встать.
Угу.
Він там, сп- там спав. Він успів встать.
Я как раз на коляску седал.
Ви вже встали?
Да, я в семь утра встал, и как раз садился на коляску в это время взрыв.
І що ви почули?
Сразу э, услышал, стрельба была, так как за домом была. А потом уже был хлопок сильный во дворе, и вылетели стекла.
Відразу стекла вилетіли.
Да. Ну, такой хороший, прямо пламя было видно, даже через шторы.